Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. чотириста сорок діб вже протистоїмо ми повномасштабному російському наступу. Українська акторка Ада Роговцева запропонувала перейменувати вулицю Німанську у Печерському районі Києва на честь загиблого да Вінчі. І днями акторка зареєструвала відповідну петицію, в якій наголосила, що Київ має шанувати своїх героїв, які віддали своє життя за Україну. Роговцева також повідомила, що вулицю Німанську було названо на честь річки Німан, що протікає в Калінінградській області ер еф. Цієї ночі гучно було в Києві. Росіяни знову цілили в центральній області України. На нічну атаку вже встиг публічно відреагувати телеведучий Анатолій Анатоліч. Цього разу він вирішив звернутися до росіян у спеціальному відео. Без лайки не обійшлося.
Друзі, дозвольте висловлю думку громадськості про сьогоднішні нічні обстріли. Хочеться сказати всім росіянам: засуньте собі свої шахіди, а в нас все добре. Не таке, як то кажуть, переживали. Всім гарного дня.
З українськими захисниками днями зустрілася Настя Каменських. За її словами, вона з командою своєю заїхала до військового шпиталю, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники. Привезли з собою все необхідне для госпіталю – предмети догляду за пацієнтами, медикаменти, ковдри тощо. Також Настя виготовила там тарілочку в майстерні, де наші герої відновлюють своє здоров'я, займаючись гончарством. Усі вироби, виготовлені там, будуть розіграні на благодійному аукціоні у Празі, а кошти, за словами Насті, підуть на реабілітаційне обладнання для лікарні. Підняти дух нашим захисникам вирішили Єфросиніна з Поляковою. Цим знімком вони вирішили підтримати флешмоб знаменитої телеведучої Лесі Нікітюк, яка закликала українських дівчат знову робити гарні знімки для воїнів Збройних сил України, щоб ті нас бачили щасливими та усміхненими. Ну і наостанок, сьогодні, дев'ятого травня, співачка Тарабарова поділилася щемним відео. Як виявилося, в її репертуарі є пісня з символічною назвою «Ніколи знову». У День пам'яті Світлана Тарабарова виконала її.
Ніколи знову, ні, більше ніколи. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи.
На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.
Ми продовжуємо боротися за незалежність, за мир стоїмо всі разом проти рашизму. Пам'ятаємо минуле, б'ємося сьогодні. Слава Збройним силам України! Слава нашій Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.